Давайте з вами попрацюємо усно на сторіночці 21. Розглянемо малюночок. Кого ви бачите на малюнку? Ми бачимо з вами вчительку і учнів. Куди прийшли школярі? Школярі прийшли до свого класу. Якими словами діти вітаються з учителькою? Що вони їй кажуть? Здрастуйте, доброго ранку, вітаємо. Ось такі слова ввічливості ми з вами промовляємо, коли до когось звертаємось. Щойно ми з вами дали усні відповіді на запитання до малюнку. Те, що ви щойно почули, це усне мовлення. Якщо ми з вами пишемо щось в зошиті, це письмове мовлення. І от зараз ми з вами виконаємо на сторіночці 21 вправу 1. Прочитай виразно слова ввічливості. Здрастуйте, до побачення, на все добре, доброго ранку, щиро вітаю, доброго дня, добрий вечір, на добраніч, заходьте, будь ласка, щасливої дороги, дозвольте вам допомогти. Сідайте, будь ласка. Випишіть слова вітання. Коли їх треба вживати? Слова вітання треба вживати, коли ми з кимось вітаємось. Давайте з вами випишемо ці слова. Здрастуйте. Записуємо це слово вітання, коли ми з кимось вітаємось. Далі, до побачення, коли ми вживаємо ці слова ввічливості, коли прощаємось, тому ці слова ми писати не будемо. На все добре. Знову ж таки, ці слова ми вживаємо, коли прощаємось. Далі, доброго ранку. А ось це слова вітання. Доброго ранку. Записуємо. Звертаємо увагу, що після слів вітання ми ставимо знак оклику, тому що ці слова ми з вами вимовляємо з піднесеною інтонацією, трішечки голосніше, аніж зазвичай. Далі, наступне щиро вітаю. Також слова вітання. Давайте їх запишемо далі. Наступне читаємо доброго дня. Також давайте запишемо це теж слова вітання. Якщо ранок, ми говоримо доброго ранку. Якщо день, говоримо доброго дня. Наступне читаємо добрий вечір. Знову слова вітання. Також давайте запишемо їх.
На добраніч, коли ми говоримо ці слова? Коли вкладаємося спати. Заходьте, будь ласка. Це запрошення зайти. Це не слова вітання, тому не будемо писати. Щасливої дороги. Знову ж таки, коли хтось від'їжджає і ми прощаємось. Знову не будемо це писати. Дозвольте вам допомогти. Ці слова ввічливості ми говоримо, коли пропонуємо комусь свою допомогу. І останнє: сідайте, будь ласка. Ну, так зазвичай говорить вчителька своїм учням. Отже, запишіть слова вітання. Давайте ще раз їх прочитаємо. Здрастуйте, доброго ранку, щиро вітаю, доброго дня, добрий вечір. Те, що ми з вами щойно записали, це є писемне мовлення. Давайте розберемо домашнє завдання на сторіночці 22, вправа 3. Відгадай і спиши загадку. І червона й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Що це таке? Давайте розглянемо малюночок. Це калина. Влітку ягідки хоч і червоні, але не смачні. Смачними вони стають, коли мороз. Отже, вам необхідно списати повністю загадку. Це 4 рядочка, і в дужечках написати відгадку.